Або підготувати ось такий хід. Ну, в кожному, або відвести. Кожному разу, форсуючи ходи проти позиції у готе, у готе дещо цілісніша позиція короля, ніж сенте. Сенте отримує спис. А от якщо тепер так відповідати, то, по-перше, спис можна відкусити.
Да, тут.
По-друге, такий хід тепер виростає в ціні. Може, не відразу, але в ціні виростає, як ви бачите. Оскільки тепер списова контратака провалюється.
Да, можливо. Ось так.
Ну, на такий хід просто спокійненько зустрінуть. Так. Або навіть ось таким ходом, і на цьому все завершиться. Ну, або, або ось так зіграє. І не схоже, і, і, і не схоже, що атака успішна за сенте. В той час, як весь матеріал, який буде здобутий, перейде в безпосередню атаку на короля. Або, ні, ну зараз не хочу. Залежно від ситуації, можна навіть розглянути ось такий варіант. Пряма жертва, так? Ну, доводиться тільки забирати.
Ну, в цьому ідея була відкрити туру.
Угу. Ну і далі створити додатковий тиск на голову короля. Але, але така ідея, ну, така ідея добре спрацює, якщо є чим швидко підключити в атаку. Тобто позиція така, таке адзі неприємне вигляд, робить позицію сенте дещо вразливою. Погодьтеся. Їм ризиковано буде йти в атаку великими силами, якщо потім доведеться давати в руку матеріал.
Ні, ну все, все ж таки, ну, да, це не працює.
Конкретно зараз вона не працює.
Ну і в цілому,
І дивилися на ось це.
Водночас додавати ще один захисний хід, додавати ще один захисний хід тут, наприклад, пішаком, виглядає дещо болюче, так?
Ідея в тому, що в цілому це
Дещо боляче. Тоді переривається зв'язок тут.
ну, можливо, спочатку, оскільки у нас тут достатньо пішаків,
Тут идет пешка.
ну, можливо, спочатку.
Тоже все равно.
Ну, можливо, тоді гра дещо заспокоюється.
Так. Ну да, і якщо у нас це.
І тепер, і тепер переключимось, ну і будемо шукати можливість відіграти таку вставку.
Да.
Або, може, навіть на такий варіант. Ну, залежно від позиції, можна навіть бути зустрінути таким ходом. В якийсь момент.
Ні, ну, тут зараз два ходи підряд.
Ну, в якийсь момент. Тобто голова короля виглядає дещо тонкуватою.
тепер уже так.
Одне з прислів'їв каже, з токіном на п'ять три, ну в даному випадку це не токін, це ума, з токіном на п'ять три не пограєш. Готе отримав достатню компенсацію. А слон виглядає дещо обмеженим. І тура виглядає дещо виключеною з гри.
Єдине, що що позиція, ось це помилка.
Поки що, принаймні.
Вот это именно, да? Это не, это не.
Ну, з іншого боку, тут не було відразу пробиття.
Отже, отже, повернемося до... О, в когось, може, є питання?
Ні, ні.
Отже, повернемося до основної версії, основної позиції, яка була.
Хід особливості.
Давай. Ну, понятно, сейчас надо
Так.
Раз. Нужно брать. И вот тут вот я вижу у нас
Ось така позиція, так?
Мгм.
такой
Отже, відступ турою сюди. І ось такий хід.
вилка. А,
І виявляється, що тепер відступ сюди повертає варіант з Йокофудорі до життя. Так? Ну, якщо просто відступ, то тепер все гаразд.
Це те, що гірше. Хід запропонував.
Ага.
Можемо сміливо йти в атаку.
Як думаю.
Ну да.
Ну і неможливість тепер взяття коня дає готи, власне, те, на що вони і розраховували. Атаку тепер, в атаку тепер, незважаючи на жертву слонів, тепер йде саме готи.
Вилком, да? Что?
Не тільки. Це ще
М.
Згодні, так?
Так, так.
Угу.
До речі, до речі, навіть так, ліпше не брати позицію, я забрав просто
Далі. Отже,
А, ну, да.
пластилін.
в цей момент,
Угу.
По захисту.
в цей момент сенте можуть подумати про наступну, може прийти в сенте в голову наступна думка.
Угу.
У готи порожня рука на цей момент, так?
Оставляет.
М.
А як відомо, рук з порожньою рукою атакувати що?
Ну,
Не бажано.
М.
Рідко, не, не часто атака з порожньою рукою буває успішна.
Будь ласка, ще подивитися.
Будь ласка. Будь ласка. Ось. І в цей момент знаходиться ось такий хід.
Забираю.
М.
Це теж захисний хід. В чому його ідея? Він захищ... не тільки атакує туру, але й створює вилку, водночас усуває загрозу.
Ось. Тобто, якщо тепер спробувати піти на цей варіант, то з'ясовується, що срібло захищене і все гаразд.
Угу.
Тут у готи є два варіанти.
Угу.
Перший варіант.
Забрати битву.
Поповнюємо руку, скидаємо фігуру, так?
Ну, ладно.
Ну, обидві тури під боєм, а далі забираємо. Це теж дзьосики. Ну і відповідно сенте забирає.
Слон ограничен в ошибке.
Ну, власне,
Ну да.
Це дзьосики.
власне, це правильний хід.
То есть когда
Наступний хід готи. Запропонуйте його. Який хід? Отже, зараз ваш хід.
Тут, в принципі, правильно.
Готе, у вас пішаків на руці немає.
просто слон, я не
Мгм.
Що не
Запропонуйте наступний хід.
я понял.
Які ходи вам даються? Це задача непроста.
Просто слон сразу.
Угу.
І тут ходів багато.
Ми зверху, так?
Так, ви зверху. У вас на руках відбувся фактично розмін турами.
Угу.
Сенте перетворили свого слона.
Е, п'ять п'ять турою.
Тура п'ять п'ять сюди.
Сюди.
Це просто здати туру.
М-м-м-м-м-м-м.
Навіть не розглядається.
Ні, ні, ні. А м, х- хвилинку треба подумати. А якщо я м, заманити ні, а, а
Тільки тиждень далі остався так рівно.
В кого будь-які пропозиції?
А, стоп, далі що закінчився.
золотий генерал внизу, підняти його, він може попастися на
Ні, ні, він закінчив.
Ну, зараз хід верхньої сторони.
коня. Ні, ні, якраз.
Тобто ось так хочете. Підняти ось так?
А ні,
Сразу вроде диплом.
Ось так.
А, да, ну, значить, значить я
ну так, типу, це теж не варіант.
Мгм.
А не
Це ви просто дозволяєте отримати матеріал і продовжувати
А, ні, тоді ні, тоді
Угу.
будь-який захисний хід.
це.
або
Треба
Тобто такі захисні ходи, які нічого не роблять, а тільки приносять матеріал в руку супернику, навіть не розглядаються, так?
М, м, мгм.
з іншого боку.
Да, тоді, тоді це не
Варіант.
Ем, ну, знову ж таки, ми пробуємо, типу, конем
варіант.
Ну, дальше уже.
отрізали його.
Так.
В чому структуризація?
Цей хід фактично дзьосики.
Да, вот такі.
Відсікти. Ви виманити з гри, так? А самому спробувати атакувати, використовуючи фігуру. Це фактично дзьосики.
Угу.
Ну і тепер як бути далі?
Тут цієї
До, ну, у книзі Аода Теруїті розглядається варіант з цим пішаком, тому я його розглядатиму далі саме так. Пізніше розглянемо нюанс цього ходу.
Угу.
Ось такий хід. Отже, розглядаємо такий варіант, тобто пішак був скинутий сюди.
Сложно.
Но
Угу.
Який наступний хід теж дзьосики?
контр к этому ходу, ну да.
Ага.
Так, тоді появляется.
Ось.
Ось такий.
Да.
Ага.
Да, цей хід водночас не тільки створює тиск, зрозумілий тиск, так?
И это параметр.
Угу.
На поле три три, але водночас і захищає від ось такого неприємного ходу.
Ну да. На самом деле соприкасаться меня никогда не будет. Плюс еще и конь.
Подивіться.
Я не уверен, насколько это хороший ход. Ну да, коня мы тут убьем.
На полі два сім
Тут, да, мы тут у нас есть вот это
чисельна перевага.
Треба набрати.
Угу.
І навіть якщо захищатися пішаком, вторгнення тури, так, навіть ціною жертви слона виглядає дещо болючим для, для нижньої сторони, для синіх, так? Оскільки тепер перетворену туру вже не зупинити. А табір розібраний. Згодні?
Ну да, згодна.
Ну, мені так пропуск такого ходу свого часу коштував програної партії. Пропуск такого ходу. Отже, отже,
М.
саме такий хід. Окрім того, в цього ходу є ще одна сила. Якби був пішак у верхній стороні, хоча б один, ця б атака не мала змісту.
Вот так
Ми просто би зупинили, так?
Ну так, в принципі.
Але пішака на руці немає.
Или так, или так.
Без пішака на усі пішаки, ось тут, ось. Без пішака в руці немає захисту.
Угу.
Як же тоді бути?
Это, это увод атаки от короля.
Угу. Угу.
Короля. Тоже так.
Извини. Алло, алло, да, извините. Алло, да, я доехал, извините.
М, Так.
Ну да.
Ні.
Да. Одну минутку, сейчас. Извините.
І?
М-м. А сильний генерал є, вважаю, можна використати його в м, два сім, ні. А оце от.
Крапочка — це один хід в сторону, стрілочка безліч.
Ну, єдиний варіант
Також це варіант
Два сім, ні, ні, ні.
ось.
червоного ходу.
Вас здивує такий хід, однак він і справді
Ходи тут.
веде до атаки.
Це три.
А,
Ідея зрозуміла, так?
угу.
Сюди і протиснутися. Взяття генерала немає. Водночас ми націлюємось не тільки на цей пункт, але й на голову короля.
Угу.
Ось.
В принципі, так.
Такий хід починає складну і обопільну боротьбу.
Угу.
Результат якої, ну, важко визначити. Він залежатиме далі від тактичної майстерності. Детальніше я його розгляну, ну, на продовження, на наступному уроці розгляну гілку цих варіантів.
Угу.
Оскільки тут, ну, варіантів біля тисячі, фактично. Де з кожної сторони можуть бути як помилки, так і правильні відповіді.
Угу.
Поки що ж підсумок. Такий захист. Атакуючий хід виникає на обопільний семиай.
Угу.
Починається жорстока гонка. Якщо ви спробуєте просто захиститися турою, ось так, в цей момент, золото, то тоді
Забавно. Очень прикольно.
атака матиме успіх. Здавалося, ціла жертва слона. Навіщо вона потрібна? Але далі ось таке тесудзі.
Угу.
І якщо пішака забирати, то цей хід
Угу.
з наступним перетворенням робить дуже неприємну справу.
Ну да.
Бачите, так?
Угу.
Якщо ж просто захиститися пішаком, такий хід повертає до життя
Угу.
готи.
Ну да. Угу.
А якщо не забирати пішака турою?
М?
Як, якщо не забирати пішака турою?
А якщо, якщо не забирати, питання слушне. А що робити, якщо не забирати? Пропустити цей хід, ну, пропустити цей хід неможливо зі зрозумілих причин, так?
Угу.
Ось так. Просто буде. Отже, потрібно туру дівати. Куди? Наприклад, відступимо, ну, ось сюди, наприклад, так?
Угу.
Тоді ось таке протискання і те саме, тільки тепер йде токенізація.
Угу.
Ну, відмовитися від розміну вже не вийде, так? Тут.
Ну да, тут не
Ви скажете, ну гаразд, відступимо сюди. Але тоді ось таке. Такий хід.
Тура не правоч... не, не, не правер... ну.
Тура хоча й не перетворена, але...
Ні, як там вона пішла, як вона навкосок, навкосок.
Ні, ні, вона поки що ще тут.
Ага.
Вона на руці. Поки що. Ось такий хід і як від нього захищатися.
М.
Пішаком.
Якщо пішаком, так, можна пішаком.
Максим, да. Мо- може, не пішак, а, а це як його.
Ну, угу. Тоді підводимо підсумок. І, під, і час прийшов, знову ж таки, підвести підсумки.
Тура.
Ну, прикинь, сыграть вариант, вариант Сёги с джокером, с токеном джокерами фигурами.
Тепер, тура на туру. Тепер атак, в атаку тепер у сенти підуть менше фігур, так?
М.
Ми пам'ятаємо, що сенти хотіли розібрати цю стінку, щоб отримати простір до тури, так?
Минимум так.
Ну да.
Але тепер тура уже на дошці, а тура готи в свій час виконує саме те, для чого вона і з'явилася.
Угу.
Вибивши з руки суперника катану, йому буде важче атакувати.
Угу.
Бачите? Цей тура була катана, яка призначалася для атаки короля з цієї сторони. Але тепер вона вибита.
Сыграть в варианте.
А це означає, що атака в кожному разі тепер буде менш сильною, менш потужною, навіть якщо вона буде досі.
Нет, взять фигуры совсем другими
Угу.
Згодні?
Ну да.
Усилить.
Тому цей варіант готи, ну, на мою думку, готи цілком задовільно стоїть.
Называется эта фигура, когда фигуры, когда противника переворачивают работу.
Є заперечення?
Ні.
Ну, окрім того, після взяття коня можна розглядати вже безпосередню атаку на фігури поруч з королем.
Скам партии.
Розглядати такі варіанти. Ну, загрожує такий хід.
Ну,
Ну, навіть проста механічна атака.
ну да.
Згодні?
Згодна.
Та задонатить Федерацию Сьогі.
Ось.
Ну, треба буде розіграти цей варіант.
Угу. Так, ну ці варіанти я пропоную розібрати наступного разу вже.